Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз, як і завжди, крутий і епічний бій на моєму каналі. Їде вже наш герой Майті на E сто з Маусганом. Він поїде і буде багато настрілювати. А щоб ти дивився до самого кінця, я тобі одразу скажу, що фінальчик буде неочікуваний. Цей фінальчик сподобається одному моєму підписнику пану Роману, це точно, а іншому пану Роману просто сподобається цей епічний і настрільний бій на E сто. Отже, давай його разом дивитися, поки наш E сто суне, можна подивитись його чудовий камуфляж, три де стиль, там якась зеніточка, сіточка, кулеметики, ну коротше, все як чудово, як воно може бути в цій грі. Ну, може бути і трошечки чудовіше. Що можна сказати про бій? Це мапа тундра, це десятки без арти, правда, але з цілою купою петех. І в нашого героя також дві петехи в взводі, так отут досить, досить нахабно їде є сотий. Не захотів трошки скоротити йому прямо з полички, прострілів С Т Б, аж, аж з такої великої відстані тут можна отримати. Ну, нічого, нічого, отримав, сотки хпшок багато, три тисячі сто двадцять. Того ж, це не так вже і смертельно. От Безеха вже не отримувала, як і наша драбина, да? Да, драбина там поїхала вперед роздавати. Ох, які артефакти на реплей, в перший раз все було добре. Чогось, як запускаєш його в другий раз, отака фігня іноді вилітає, ну нічого. То не страшно. Так, Мінотавра. Мінотавра і ей ем ікс. Безеха і драбина в-, <laughs> мають, майже відіграла. Ну, драбина вже відіграла в Безехі, там трошки менше чотирьохсот хпшок, на неї купа танчиків. І наша сотка намагається щось поцілити, але в неї нічого не вийшло. Нічого не вийшло, і поки що рахунок один три, як я вже й казав, там в Безесі шансів довго прожити не було, але от нарешті перший дамаг іде. Чого наш герой, герой грає на Маусгані, я не знаю, але в ньому є, в нього є мінімум дві відміточки на гарматі. Того ж, напевно, він щось вміє. Щось вміє, щось стріляє. Мені цікавіше грати на великій бабасі, просто за рахунок альфи, але на Маусгані можна давати більше Д П М, більше настрілювати чисто в теорії. І вже півтори тисячі настріляв, трошечки підсвітив, затанчив майже на дві. І опа, ще одна залітає в ей ем ікс, вже чудово. Вже чудові, гарні цифри, чотири чотири, трошечки підрівняли рахунок. Правда, по хпшкам сумарно мінус три тисячі. Так, тут уже, да, нема в кого стріляти, хоча міг давати. Ай!
Критують нам то одне, то інше, вже поламали двигуна, ми його поремонтували. І що маємо? Маємо, що на центрі сто двадцять перший, центр взагалі, взагалі віддали. І зелена команда грає по флангам, встигає в сто двадцять першого засадити. І вже обидва союзники, які грали з нами у взводі, вже відіграли в ангар. Треба бити сто двадцять першого, не пробиває йому броню, летить драбина. Ти глянь, що відбувається. Танкує, тараном дає на триста сімдесят драбині, сам отримає сто тридцять вісім, стріляє сто двадцять першого, довертає башту, щоб в неї не пробила драбина, і тепер намагається від сто двадцять першого не отримати вже три ка натанчив. Який молодець, ззаду нікого немає, лише он на базі стоять, а ззаду зараз будуть їхати. Намагається щось ромбувати, нічого в нього не вийшло. Ух, як чухається, як епічно, ще й Мінотавро під'їхало, намагається прострілити. Заїжджає сракою на заїзд для того, щоб змінити кут. Бачиш, піднімає повністю, щоб заховати ен ел де. І це йому вдається, Мінотавро не прострілює навіть кумулями броню Єсотого і в каточок має отримати. Чудово. Чудово відіграє, вже шість тисяч настріляв, чотири натанкував, оцей постріл не вийшло. Ще, ще, хорош. Хорош наш Майті, потужний хлопець, настріляв добряче, ховається від суперконя, щоб не отримати. І, і треба, напевно, розвертатись. Треба, напевно, розвертатись, ну тут важка ситуація в нього, там і драбина може під'їхати, і ззаду можуть під'їхати, і такий рельєф ще непростий. Але ж він вже дав добряче, дав добряче, і це вже час поставити вподобайку, якщо ти ще цього не зробив, бо далі буде ще цікавіше. Ну, можливо, навіть ще епічніше. Подивимося. Так, світить коня, він намагається втікти, не влучає у броню. Наскільки я зрозумів, там влучило в екран на башті. Трошечки не пощастило, тут приїхала велика неприємна ФВХ. Добре, що вона не поцілила. До речі, в нашого героя залишилось всього сімсот тридцять дев'ять хпшок. сімсот тридцять дев'ять хпшок, а ворогів ще майже пів, пів команди. Так, всі ПТшки збилися ззаду, ТВПха наша їде кудись сюди ближче, правда, не зрозуміло навіщо і що вона тут саме зібралася робити, але вона кудись їде, ну вже краще, ніж взагалі нікого. Так, там везеха, там, ой, ой, китайська везеха на центр виїхала, не одразу наша Єсота її помітив, але вона не пробила так само, як і сотка. Розмінялись просто пострілами в нікуди.
І вісім десять рахуночок. Ой-ой, тисну червоненькі з усіх сторін. Підтискаю тут, зайвого б не отримати від тієї бабахи, он вона стоїть. Але вона не зацілила виїзд, напевно, на ка де, чи я не знаю, що вона там думала собі. Не зацілено. Не зацілено, значить, не може стріляти. Якщо не може стріляти, то не така вона вже й страшна. Правда, вона може різко виїхати. Ну, як різко. Відносно різко виїхати. Так, танканув. Танканув бебеху від суперконя. Чи б танканув він би під калібр, то питання. ФВХ стріляє, також танкує цей постріл. І вже п'ять тисяч заблокував. А ворожа сорок нуль п'ять наближається до бази і, походу, базу бере, напевно, китайська ВЗХ. Що не точно. Не точно, бо немає інфи, але вона була найближче, да, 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 вон вона стоїть. Вона була найближче до тієї позиції, і наш Єсотий заткує, заткує, ФВХу пропускає, да? Даремно перезаряджався на фугас, не чіпав би, дав би під калібром. Якраз той час, коли треба, треба було трошки швидше, а вийшло трошки довше, ну нічого, ФВХ в прострілі дає на триста двадцять, але отримує на шістсот п'ятдесят один. І у Є сотого залишається всього чотириста дев'ятнадцять хпшок. Тут, напевно, би треба було б підтримати союзну ТВПху. І да, вже тікати, але ззаду виїжджає драбина, вона може дати нам Є сотий, її також не пробиває, в нас швидше ка де. ТВПха тим часом забирає ту саму ФВХу і, напевно, поїхала за суперконем. Так, ВЗХ здалеку отримує, це вже третій фраг. Треба заткувати, витягувати на себе драбину і ховатися за е, трупи супротивників. Не в той танчик, але в цей також можна було, правильно добрав фраг, а ТВПха не поїхала за суперконем. Ох, це вона даремно, треба було їй їхати і забирати суперконя. Зараз він її б'є. Ну, подивимося, що там. сто п'ятдесят три хпшки, так, вона таки його забрала. два в три залишаються наші герої. Тут китайська ПТХ з великим пробиттям, вона не б'є кумульом. Не б'є кумульом і <laughs> Центуріон ще вискакував. Вже сім триста натанчив наш Єсотий. Дає в каточок, який молодець. Який молодець, чотири фраги, Центуріон, блін, зараз проб'є нас походу. Ні, ні, не пробиває, триста дев'яносто знову заблоковано і відправляється в ангар Центуріон. п'ять три загальний рахунок, ТВПХ мала би об'їхати цей пагорб ззаду і їхати в сторону бази, вона не з тієї сторони виїжджає. Ой, не з тієї сторони виїжджає, відправляється від ФВХ в ангар. Що ж вона так? Так зафейлила цей бій, адже так все непогано йшло. Так, ФВХ бере захоплення.
І отримує другу порцію. двадцять дев'ять хпшок в неї залишилось. У нашого є сто хпшок більше, ніж у двох супротивників, але в них перевага, що їх двоє. І що ФВХ стала на захоплення бази. От біда-біда. Не знає наш Єсотий, звідки може виїхати на нього ворожа ВЗХ. І це, це дуже неприємно, бо вона вже могла переїхати за цей час майже будь-куди. О, але це було епічно, це було реально епічно і круто, як сотка тут втримався, коротше, робив все, що можеш. І, і просто тягне, тягне до останнього. І, як на мене, тут він вже дуже багато часу витратив на пошуки везехи. Як на мене, дуже багато часу. Вже одразу зрозуміло, що вона точно не в тій позиції, де була. Тепер вона його світить і взагалі не зрозуміло звідки. Взагалі не ясно. В'їде Єсотий одразу на базу. Ні, не поспішаю. От я б на його місці якраз намагався їхати одразу на базу. Бо, бо єдина точна інформація, де стоїть ворожий танк, це була про ФВХу. А він витратив дуже-дуже багато часу. ВЗХ виїжджає ззаду, вона об'їхала якраз весь цей пагорб, тут не згинається, гармата робить постріл, але й ВЗХ встигає пострілити і просто забирають один одного. А в ФВХ, я нагадаю, було всього двадцять дев'ять хпшок. Що ж, це і поразка, але ми подивимося епічні результати цього бою. Майті з клану ДРК зробив майстер касталом, око за око, дуеліста і, коротше, настріляв багато. Взяв воїна, основний калібр, шість фрагів, майже дванадцять ка дамагу настріляв, сім тисяч шістсот дев'яносто натанчив. Ну, круто, круто відіграв. Частина команди взагалі відіграла дуже погано. Але Єсотий за всіх віддувався і ще й навіть трошечки асисту дав, тридцять вісім ка заробив. Як на мене, бій був цікавий, чудовий, настрільний, трошечки не пощастило, десь в кінцівочці міг би, міг би зіграти краще, але ж задоволення нам дав. Сподіваюсь, що ти також подобав цей бій так само, як і я, що ти підписався на канал Юрчика і, звісно, прийдеш на вечірні стрімчики та інші відео. А я заряджаю тебе на позитив, на гарний настрій, на оптимізм і щоб в тебе було все добре. Хай щастить і до зустрічі на каналі Юрко.